Друзі, всім привіт!
Ну, как бы, ну, арабы английский знают.
У нас зараз другий день конференції.
Китайский, китайский, китайский тоже, тоже там денег море.
Зараз великим автобусом більшість команди ми їдемо.
А все английский, считай, все, ну, как. Что основные деньги это все англоязычные. Здрасте.
Здрасте. Здрасте, мордасті.
Легенда там. Короче, Хакасия, она граница с Китаем. То есть там, ну, угол так. Вот есть, ну, хакасы. Он говорит, ну, народ у нас ленивый, у них по преданию, говорит, землю пахать нельзя. Ну, говорит, оправдывают они таким образом свою лень. Пахать нельзя. Да. То есть они кочевники, животноводство у них основное. Но они же, говорит, киргизы.
Сьогодні трошки поміняли ми дислокацію, зайшли всередину, бо там в коридорі ну, холодно. Там в коридорі холодно. Постійно заходять люди, тому ми зайшли всередину, тут ми тепліше трошки. І теж от продовжуємо працювати. Є багато людей, котрі були вчора, а ще більше новачків. У нас вже практично не вистачає нам буклетів. Вже більше сімсот буклетів ми роздали за вчора і за сьогодні. Працює. Конференція в малому залі. Все відео на Ютубі оцього молодого хлопця, чоловіка. А так само і Сашка також. Так що Іван Фабро, дивіться відео всієї конференції, бо тому що знімати можливість в мене не було. А у Вані стаціонарна камера. У нього дві камери. З однієї камери він робив інтерв'ю, а одна камера в нього стаціонарна, ось велика, котра знімала всю конференцію. Досить цікаво було.
Там это все открытие охоты, все это, ну, пасеки, да, проходило параллельно. А тут маленько по-другому, поэтому каждый угол, ну, земли, да, допустим, как
Ранній старт, да? Тому що якщо взяти, наприклад, карніку порівняти із українською степовою, то на акації карніка краще спрацьовує за рахунок того, що вона розвивається швидше, з меншою силою.
Что ж, я надеюсь, друзья, что вам эти два дня понравились, особенно сегодняшний день, если мы видим такое количество собранных. Поэтому какую-то пользу получили вы. Огромное спасибо, что вы пришли, потратили свое время. Мы будем стараться продолжать такие, собирать конференции и будем опрашивать вас и узнавать, какие вас темы интересуют. Соответственно, будем подбирать по тематике большинство интересующих вас.
Другий день.
Закінчився.
Закінчився другий день. Хочемо зробити коротенький підсумок. Були проведені досить цікаві ну, лекції, так?
Да, на, на котрі ми мали змогу сьогодні потрапити.
Так, тому що ми вчора роздавали буклети цілий день і сьогодні зранку роздавали буклети. Тому, на жаль, на виступ Череватого Володимира Федоровича ми не попали, Доскача Івана Михайловича ми не попали, але ми...
Так само Доскоча Івана Михайловича. Але це все, але це все є відео на каналі Іван Фабро, тому кому цікаво це все переглянути, переходьте на, на Іван Фабро.
Так.
Так, єдині лекції, на які ми попали, це виступав Євгеній Рудь і Майстерчук.
З цього висновок зробити про те, що треба, щоб всі хлопці, котрі планують займатися професійним бджільництвом, чи пакетним напрямком, чи матковідним, чи медовим, обов'язково треба, коли на вулиці сніг, холодно, їхати на конференції.
Да.
сто відсотків. Бо тут ми розвиваємося, тут ми спілкуємося, тут ми отримуємо нову інформацію. Те, що в Ютубі є відео, це теж класно, але коли спілкуєшся з людиною і бачиш її очі, це зовсім інше. Ну і також ще от від мене коротенька підсумок коротенький, так? Е, ну, це більше, можливо, для наших буковинських пасічників. Е, з, зранку ми сьогодні, не зранку, за два дня. За два дня ми роздали близько тисячу сто — тисячу сто п'ятдесят е, буклетиків інформаційних про, про нашу спілку.
Буклет.
Е, ну, це більше, ніж було в Дніпрі. Бо тому що там ми трошки ще, як скажемо так, соромилися, а вже тут ми трошки нагло, можливо, да, впевнено роздавали буклети.
Впевнено.
І також приємно було те, що сьогодні були люди, котрі були вчора, так, і вони казали, у нас вже є буклетик, і відтягували з карманчика, показували. Що теж було приємно, що вони викинули той буклет.
Так, і ми навіть жартували з ними, ну покажіть, ну ви казали, що взяли, покажіть буклет. буклет.
І реально люди з сумки відтягували, з карманів.
Да. Дійсно витягували або з внутрішньої кишені, або з сумки, показували, навіть ще підколювали, а скажіть ціну на третє число, на третє травня, там, або ще ж. І люди теж, ну, приблизно, але ціну називали. І приємний той факт, що пасічники в основній, в основній масі не викидували наші буклети.
Так, так.
Тобто це говорить про те, що інформація актуальна, доцільна і людям цікава.
Е, також там були питання в коментарях, е, щоб е, сказати, розказати про цінову політику. Я вставлю зараз фотографію. Е, це буде е, цінова таблиця, так, цінова таблиця, де вказано, де вказано вверху дата, і під датою зразу йде ціна.
Цінова таблиця, так?
Знову дата, ціна. Тобто з кожною датою е, зменшується ціна мінус на двадцять п'ять гривень. Е, і щоб ви вже бачили, розуміли, е, як це все побудовано, будуть питання так само обов'язково в коментарях пишіть.
Так, і хочу сказати, що дана табличка е, прив'язана до справжнього календаря на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, там кінець е, квітня і повністю майже весь травень.
Квітня.
Тому можна планувати на день тижня, враховувати вихідні е, і, ну, і орієнтуватися по ціні на, на певну дату, яка вас цікавить.
Ну, більш, більш детально це буде в попередньому відео, можете поглянути, де от Ваня Фабро брав невелике інтерв'ю, там от можете з даною інформацією ознайомитися. На сьогодні все.
Ну що, на сьогодні, напевно, все.
Завтра, завтра буде третій день, також буде обов'язково звіт.
Так. Так, все.
Все, всім пока.
Всім пока.